Цього тижня сніданок в Умані. Ми знайшли у цьому містечку навчальний заклад, який не поступається провідним європейським вишам. Усе, що вивчили студенти університету садівництва, можуть одразу практикувати на полях. Їх в своїх володіннях заклад має чимало.
Знання студентів Жені Цвітанській вдалося перевірити не лише теоретично, а й на смак. Мій путівник Умань.
Умань – місто маленьке та затишне, з красивими соборами, старовинними торгівельними рядами та креативним парком. Одна лавка для гри на роялі, інша для примирення.
Як би ви не сіли, все одно під'їдете <laughs> один до одного та помиритесь.
Місто потопає в зелені, чого тільки вартує Софіївський парк. Аби поширювати види, рослин навчились клонувати. Роблять це у лабораторії мікроклонального розмноження.
Працюємо ми з рослинами, які погано розмножуються у природі.
З однієї маленької частинки рослини таких можна зробити безліч. Такий процес розмноження називається...
Тотипотентність.
Тотипотентність.
Рослинку поміщують у спеціальне живильне середовище, звідти вона бере усі необхідні компоненти для життя.
Горобина, яка занесена в Червону книгу.
З одного паростка можна виростити три десятка дерев.
Явно можете бачити, який високий коефіцієнт розмноження.
Клонувати ефективніше, ніж садити насіння чи саджанці, але в рази дорожче.
Купити оте все, що тут знаходиться, то це досить дороге задоволення.
Не буде в мене горобини.
Так.
Рослинам тут створюють спеціальні стерильні умови.
Ця маленька рослинка – гвоздика, занесена до Червоної книги. Ось з такої колбочки може вийти до півсотні квітів.
Коли рослинка пустила коріння, її висаджують у спеціальні таблетки.
Ми намочуємо, і вони збільшуються в своєму об'ємі.
Цю кімнату називають адаптаційною. Тут рослинки міцнішають та приходять до тями.
Це та сама гвоздика, яку ми з вами бачили у пробірочці.
Ще 3 роки тому цей прекрасний фікус був лише маленьким пробірковим лабораторним клоном.
З лабораторними організмами працюють і студенти університету садівництва. Зараз досліджують дріжджі.
Звичайні дріжджі, які знаходяться, приміром, у хлібі, мають вигляд малесеньких кульок.
Якщо агроном буде досвідчений, знати ці всі мікробіологічні процеси, які проходять у ґрунті, він зможе вирощувати урожаї високої якості.
Уманський університет садівництва тут називають окремою державою у місті. Тут є все необхідне для того, щоб жити комфортно і навіть не виходити за територію.
Він славиться тим, що він проєктувався як усі зарубіжні університети по типу Кембриджа.
Нині його площа сягає близько 1000 гектарів. Кожен навчальний корпус – окремий архітектурний шедевр.
В стиле классицизма украшает это здание мезонин, который сверху.
Заклад має величезні площі власних полів, садів, лісів. Вивчили тему, одразу практикують на землі.
Малинка. Дякую студентам.
Таких дослідних територій не має жоден університет.
На цій ділянці працюю я як аспірант, на наступних ділянках працюють наші студенти.
І ось плоди багаторічної праці.
Налітай! Це ви виростили?
Круто.
Все це заготовлено на дослідних ділянках.
Дегустація – процес майже щоденний, втім не набридає ніколи.
Це на обід, на сніданок і на вечерю.
Ви впоралися, мені подобається. Тож, якщо будете в Умані і захочете яблук, то ви знаєте, куди йти. Тримай. Це оператору.
Аграрії – люди творчі. На парах та на своєму городі експериментують досхочу.
Щепив до цього кактуса якби руки, носа, і вийшло, що це як людина.
Буває і по-іншому. Хотілося як краще, а вийшло як завжди.
Надзвичайно великі плоди ожини, надзвичайно великі плоди там дині, кавуна і так далі.
Вже завтра найвеселіша студентська пара. Міста. Мій путівник. Умань.